Леся Гузун – жителька Хмельницької області. Нині приїхала у регіональний сервісний центр МВС, аби скласти теоретичний іспит з водіння. Жінка каже, готувалася до нього місяць і вдома, і в автошколі. Додає, отримати водійське посвідчення мріяла давно, але не мала змоги пройти навчання. Втім, натрапила на програму від громадської організації «Центр Жіночі перспективи», що дозволяє навчатися керувати автомобілем безкоштовно.
Я беру участь у програмі, тому що в мене чоловік помер у 18-му році, він воював з 14-го року. У нас є маленька дитина, вже є 7 років, ходить в перший клас. І дуже вона хоче, щоб мама на машині їздила. Готувалися, місяць ходили, всі заняття провдивилися, провчили, так переживаю. Але думаю, все буде добре.
Бере участь у програмі Валентина Савчук, вона теж з Хмельниччини. Каже, натрапила на пропозицію безкоштовного опанування навичок водіння у соцмережах. Вирішила скористатися нагодою. Насамперед через мрію її сина, військовослужбовця, який загинув на війні.
То була мрія мого сина. Він мене хотів навчити водити авто, а от, на жаль, він загинув. Але цю мрію я хочу реалізувати. На сьогоднішній час це ніби є і необхідністю, тому що дуже часто приходиться добиратися до відділу, де я працюю. Ось. Ну і, звісно, в поєднанні мрія і необхідність.
Загалом нині 12 жінок з Хмельниччини, які втратили своїх рідних, складали теоретичний іспит у регіональному сервісному центрі МВС. Попередньо усі пройшли навчання й підготувалися до тестування.
У нас в класі заборонено користуватися будь-якими пристроями зчитування інформації. Це можуть бути мобільні телефони, це можуть бути бездротові наушники, підказки сторонніх осіб, тобто як і самих учасників, так і з боку адміністраторів заборонені. У разі виявлення такого факту особа автоматично видаляється з екзаменаційного класу і такий іспит вважається нескладеним.
Пані Валентина й пані Леся склали теоретичний іспит, а також ще восьмеро учасниць програми. На них чекає наступний етап навчання й практичний іспит з водіння. Ще двом жінкам цього разу не вдалося пройти тест на відмінно, втім вони можуть спробувати знову.
Наступна перездача можлива тільки через 10 повних календарних днів, враховуючи вихідні дні, тобто по календарю рахуємо 10, на 11 можемо проходити. Це якщо строго по дням, якщо ж ні, то можна і цей період часу розтягнути трішки більше.
У сервісному центрі МВС додали, з початку повномасштабного вторгнення попит на здобуття водійського посвідчення серед жінок зріс. Переважна більшість складає теоретичні іспити з першого разу. Дарія Курнос, Данило Біга. Новини міста.